Улюбленець франківських вболівальників американець Тейт Деккер знову повернувся і причому зробив це дуже феєрично. У своїй першій грі за стару нову команду Біг Тейт став найрезультативнішим у матчі проти "Азовмаша", чим допоміг "Говерлі" здолати одного з лідерів Суперліги та минулорічного чемпіона України. За неймовірної підтримки понад тисячі шанувальників баскетболу івано-франківці виграли три чверті, дозволивши суперникам трохи скоротити відставання у рахунку в останній десятихвилинці. Максимальна перевага "ведмедів" становила понад двадцять пунктів, а фінальна сирена зафіксувала вісімдесят два сімдесят чотири на користь "Говерли". Повернення до Івано-Франківська Деккер відзначив двадцять одним набраним очком та сімома підбираннями. В активі Спаркса двадцять очок, дев'ять передач і чотири підбирання, а канадець Фрейзер зробив черговий дабл-дабл. Вдало дебютував також ще один новачок говерлян білорус Павел Улянко. На рахунку екс-гравця рівненського "Пульсара" дев'ять очок. Після цієї доволі сенсаційної перемоги підопічні Євгена Мурзіна піднялися на восьму сходинку турнірної таблиці. У суботу прикарпатці зіграють на виїзді з дніпропетровським "Дніпром", котрий випереджає "Говерлу" на два очки, але ведмеді провели на гру менше. У вівторок, другого березня, в Івано-Франківську гостюватиме відвертий аутсайдер Суперліги сімферопольські "Грифони".